Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке? І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі, і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Дорогі брати і сестри, Боже Слово цього дня ми з вами читаємо досить часто. Четверта неділя Адвенту, якщо не помиляюся, Благовіщення. Та й зрештою, кожен день молимося багато разів, повторюючи ось ці самі слова ангела. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Це слова ангела, сказані до Марії. І ми їх повторюємо хто 50 разів, а хто і 200, хто, можливо, один десяток молиться, то тільки 10 разів.
Але це слова, які ми знаємо, які повторюємо, і вкотре ми з вами повертаємося до того, що слова Писання потрібно не так читати щось нове і довідуватися щось нове, як з того, що ми ймовірно знаємо, ну хіба що хтось вперше сьогодні це почув, роздумати над тим, а що це для мене може означати, чим це до мене може зараз промовити. І, друзі, кожен проповідник є заручником трохи своєї точки зору. Я це цілком собі усвідомлюю, що кожен проповідник говорить про те, що його якось десь болить, зачепило, з чим він має якийсь там досвід. І, друзі, користуючись нагодою цієї проповіді, хотів би з вами поговорити про ось саме це слово, але з огляду на свій досвід. І на цей рік, користуючись нагодою, з огляду на мій майбутній досвід. Отож, цього року я ще ніде на парафії не допомагав сповідати. І маю цю комфортну ситуацію, що це в мене лише буде за кілька днів. Але чим комфортна ця ситуація? Тим, що лише за кілька днів я буду вислуховувати сповідей, і ніхто з слухачів, ну, хіба що хтось захоче причепитися, то це, звісно, завжди можливо, але якби ніхто не зможе сказати, що от це хтось посповідався, і після цієї сповіді от я тепер кажу цю проповідь. Але я ті речі, які хочу зараз сказати, я базую їх не на тому, що я ймовірно і гіпотетично можу почути в наступних кілька днів на сповідях, але базую це на своєму 20-літньому священничому досвіді. Друзі, можливо, ви десь там на проповідях це чули, або, можливо, комусь із вас священник на сповіді звертав увагу на те, щоб цього не казати на сповіді. Отож, є таке певне сформулювання, як «нікуди не ходжу, ні з ким не сваруся». Це люди кажуть на сповіді, і треба сказати, що таке визначення, воно заганяє у глухий кут сповідника, тому що, ну, так подумаємо, ну, а куди гіпотетично ця, ймовірно, літня людина мала би ходити? На футбол, не знаю, на Олімпійські ігри, в нічний бар мала би ходити. Зараз комендантська година, то ніби не працюють, не знаю, десь там на якісь гульки мала. Куди ця людина мала би ходити? Що ця фраза означає? От нікуди не ходжу, ні з ким не сваруся.
Ну, ця фраза, яка вганяє в таке певне заклопотання, що сповідник мусить робити вигляд, що він сповідає, той, хто сповідається, далі робить вигляд, що він сповідається, і якби ніби відбувається та сповідь, але по факту, ну, це таке сотрясання повітря або взбовтування води. Що це означає? Це нікуди не ходжу, ні з ким не сварюся. Ну, по факту це означає, що от людина просто не готова до сповіді. Ну, а щось сказати треба, то от каже це. І ця ситуація, вона, ще раз кажу, є незручною для сповідника, того що, ну, якщо він мусить звертати увагу на це, чи питатися, куди ж ця людина би збиралася ходити взагалі, що ці слова би означали, і чи тепер вручити цій людині, от тепер стоїть вибір, чи цій людині вручити грамоту, чи вимпел. Ну і на цій грамоті чи вимпелі написати великими буквами: учаснику нікуди не ходження і ні з ким не сварення. Урочисто нагороджується така-то людина. І на стіну можна почепити цю грамоту або вимпел. Ще краще вимпел. Бажано такий, як десь там за СССР було. Вимпел, нікуди не ходження, ні з ким не сварення. Але, друзі, я розумію, що цю проповідь дивляться люди, які, ну, так мені думається, я точно не знаю, але так я собі метикую, що, скоріше всього, люди, які дивляться проповіді щоденні, такі люди справді готуються до сповіді і от з таких вигаданих гріхів не сповідаються, і вас це не стосується. Тому, раз я вже про це говорю і цю тематику порушив, то хотів би звертання уваги на цю проблему звернути увагу, а от звідки це в людини може братися, ось це бажання хвалитися, що от нікуди не ходжу. Подивімося на це з такої педагогічної точки зору. От, ну, наприклад, як маємо справу з якоюсь, не знаю, дитиною, підлітком, і вони щось натворили, і от ми, як вихователі старші, можемо зарадити щось цій дитині, яка заплуталася. Ну, хоч ця дитина може мати вже дуже багато десятків років. Друзі, це може виникати з того, що і ті люди, які це кажуть, і ті люди, які цього не кажуть, ну, ще раз кажу, це адресую вам, це може виникати з того, що людина може думати, що от я десь тут, і в моєму житті нічого цікавого не відбувається. Все цікаве, все веселе відбувається десь там. Ну, десь там, ну, куди, ймовірно, ця людина мала би піти. І, напевно, з кимось там мала би посваритися. А так вона нікуди не ходить і ні з ким не свариться. Іншими словами, моє життя скучне, і грішити можливості в мене немає. Друзі, чому я сьогодні про це говорю?
Тому що, напевно, порушення тематики перед святкової сповіді є взагалі дуже важливим, тому що для багатьох людей, навіть для тих людей, які роками сповідаються, передсвяткова сповідь є проблемою, і люди справді не знають, як до неї добре підготуватися. Тому так одразу скажу, що підготуватися треба тим, щоб от просто, наприклад, прийти до храму заздалегідь, бо може бути черга, взяти в руки молитовник і зробити іспит совісті. Якщо цей іспит совісті не підходить, то підійде з якогось іншого молитовника. Але в будь-якому разі людина, яка не просто забігла, дивиться, ой, є черга, піду посповідаюся, людина, яка до цього підійшла свідомо, людина, яка на це присвятила трішки часу, трішки молитви, трошки це обдумала, обмолила, віддала в руки це Богові. Ну і ось ці молитви завжди перед сповіддю. Яке б сформулювання не було, як би той текст не звучав, але там завжди є, що Святий Духу, покажи мені, з чого я маю посповідатися. Дай мені пізнати мою совість, дай мені пізнати мою грішність, дай мені скруху в серце. Ну, приблизно такі там є ці слова. І людина, яка підійде от з такою молитвою, з таким іспитом совісті, вона не буде говорити фраз, які не означають нічого, там нікуди не ходжу, ні з ким не сваруся. Але по факту, якщо спитатися рідних тієї людини, то ох, з ким тільки та людина не свариться. Ох, скільки, з ким тільки не свариться. Але тепер подивімося на сьогоднішній фрагмент. Дуже знайомий нам фрагмент. Фрагмент Благовіщення. І зараз ми з вами вже можемо сказати такі грамотні, ми вже з вами знаємо, що от хто така Пресвята Богородиця Діва, що це матір самого Бога, що це жінка, одягнена в сонце, що це саме та, через яку Люцифер спротивився Богові, тому що не може бути людина так високо піднесена. Він спротивився, тому що він хотів бути найближче до Бога, а не якесь там сотворіння, якась там мізерна людина, маленька, без досвіду і так далі. І ми знаємо про роль Богородиці взагалі в історії спасіння, в цьому плані. Ми знаємо, хто вона. Але тепер подивимося на цей текст без спойлерів, як тепер кажеться, спочатку. Ми читаємо про дівчину з Назарету, тобто, по-перше, їй дуже небагато років. По-друге, ну той Назарет – це щось таке, ну, як ми тепер кажемо, діра. Тому що ніхто там про нього не знав. Далі, коли там, пам'ятаєте, один з апостолів казав до Ісуса, чи може бути щось доброго з Назарету? Не було в нього доброї слави в того Назарету, не було йому чим хвалитися взагалі. І до Ісуса, а потім, оскільки вони Ісуса відкинули, то і після Ісуса не було чим хвалитися, бо вони Ісуса відкинули ще раз, як земляки.
І подивіться, що в нас, наприклад, теж досить сильно побутує така думка, що от все важливе може відбуватися тільки і виключно в столиці. Тільки в столиці, більше ніде, тільки в столиці. Десь там в коментарях хтось писав, що о, це таке провінційне мислення. Мовляв, що ось тільки в столиці люди мають право мати мислення, мати свою точку зору, не знаю, там ще щось таке. Але, друзі, якщо ми подивимося, ну, <laughs> не те, щоб я цю тезу підтримував, але якщо так подивитися і якось оцінити, то ну, навіть ті самі мешканці столиці, ну, вони колись теж звідкись переїхали, ймовірно. Далі, ну, те, що вони живуть в столиці, їх кращими або гіршими, навпаки, не робить від інших мешканців чи країни, чи взагалі земної кулі. І ну, таке ділення людей, що ось ті столиці, ті не столиці, ті провінційні, а ті столичні, ну, є чимось таким недобрим. Але погодьмося, що це є. Це є, тому що як часто можна почути, що це там той і той звідти, то це там така-то людина, бо вона там звідти походить, це там нічого важливого в цій людині немає. Друзі, не буду називати імен і прізвищ, але закарбувалася в моїй пам'яті одна історія. Вона така трошки кумедна. Отож, питався я в одного священника про одну, ще раз кажу, делікатно називаючи, молоду особу, запитався. Ну і той священник сказав, а це там та, ну, це там неважливо. Потім минуло кілька років, там молода особа себе якось проявила, ну і пізніше, о, а це та особа. Я так собі пригадую, що та сама людина про ту саму людину, ну, говорить зовсім інші, а навіть протилежні речі. Ну і так собі просто посміхаюся, тому що ось, ну, так минає час, минають роки, людина, ну, так, можливо, навіть і змінює свою точку зору, можливо, визнає навіть і свою помилку, і це добре. Але до чого, друзі, я це вам зараз розповідаю? До того, що для нас з вами є завжди такою дуже великою спокусою подумати, що от життя, воно десь там, не знаю, десь там в столиці. А ті, хто в столиці, думають, а життя, воно десь там не в столиці, а, наприклад, там в іншому районі столиці. Або ще хтось може думати, ну, життя воно не тут, воно десь там за кордоном. А ще хтось думає, а життя то воно не тут, а воно десь там. Навіть по кінематографу можна побачити, що як часто от ми з вами думаємо, як би файно було, я це, здається, навіть в проповіді якійсь говорив, як би файно було десь там Поїхати десь там в Америку, подивитися, як там, що там, ну, бо там передові технології, там багато всього розвивається, вони є законодавцями моди, там багато в чому, там і ще раз в законодавстві, в техніці, в технологіях, багато в чому. Натомість вони, в свою чергу, хочуть дуже сильно поїхати до Європи і подивитися, бо все добре, то тільки в Європі. В свою чергу там якісь японці будуть казати, що от всі інші люди це там не дуже, от тільки в нас воно там це буде. Ну і думаю, це більш здоровий погляд, тому що весь час, коли ми кидаємося в якісь крайнощі і намагаємося своє життя винести за рамки свого життя, сказати, що от те, що я зараз переживаю, воно значення не має, бо мені треба бути десь там, або мені треба займатися чимось іншим. То весь час таке пересмикування, перескакування з квіточки на квіточку, воно заглушує людину. Воно заплутує людину, тому що весь час, ну, куди б ти не переїхав, де б ти не був, ти забереш себе дорогого туди. Ось я вам, здається, теж це вже розповідав, повторюся, що пам'ятаю, коли я хотів вступити в семінарію, то я думав, що от зараз нарешті я вступлю в семінарію, і там буде, нарешті там все зміниться, все моє життя. Так справді змінилося дуже багато всього, тому що були однокурсники, були викладачі, ясно, що ми там жили разом, такого казарменого типу житло, розпорядок дня, певен порядок, цікавезні для мене лекції. Ясно, що життя змінилося, але висновок, який для мене був капітальним, це те, що куди б я не переїхав, але з собою я забираю себе. З собою я вожу себе, де б я не був. <laughs> І, значить, не так важливо, де я, в якому місці, важливо, хто я. Це має велике значення. І, друзі, вчора, так розумію, що хтось там на вечірній чай хотів спитатися, я того питання не побачив. То так трошки зараз відповім, хоча я про це вже говорив, певно, що вже і не один раз. Друзі, у нас є таке кидання в скрайнощі. З одної скрайності в іншу скрайність. І ось, власне, мене питалися, а що ви там думаєте про ось цю шоу-програму Клопотенка? І, друзі, ця тематика, вона вже останніх кілька днів обсмоктується з усіх сторін, хто вже про це тільки не говорив, ну, але раз мене просили, то я ще раз, але з нагоди цієї проповіді ще раз поясню, що у нас є таких дві скрайнощі. Одна скрайність – це як люди описують, виправдовуючи, що от нічого поганого немає в тому, щоб в храмі знімати, бо церква повинна бути близько до людей. Правильно, церква повинна бути близько до людей, які приходять в церкву молитися.
І справді були періоди в історії, ну, скажу про католицьку церкву, коли наші монастирі, коли наші храми перетворювалися на лазарети, де оперувалося людей, де лікували хворих, тому що була та чи інша війна. І тому так в храмі лежали ті люди, і в храмі вони лікувалися. І зрозуміло, що це було. Були різні періоди в історії, але зараз же ж мова не про це. Мова про те, щоб з церкви зробити щось інше. І тут мені дуже сильно перегукується ось ця теза про те, що церква повинна бути ближче до людей, і тому що от якщо люди хочуть щось зробити в церкві, то чому б ні? І тут мені дуже сильно пригадується те, що хотіли робити комуністи. Вони хотіли зробити спортивні зали в церквах. Ну, хто з вас пам'ятає, як в Одесі стояли ось ці ще круги баскетбольні в катедрі. Я це пам'ятаю, ще 95-6 рік, там вони ще були. Хто пам'ятає, як по різних храмах у Вінниці Божої Матері Ангельської, там, де зараз капуцини, як там в храмі був музей атеїзму. В кількох храмах були кінотеатри, в кількох храмах були якісь там ргаси і інші установи, чого тільки не було в храмах. Ну, бо от приміщення є, ну давайте його якось утилітарно зараз використаємо. І та проблема стосувалася не тільки комунізму, ця проблема стосується зараз і Заходу, на превеликий жаль, коли з храмів перебудовують якісь там, ну якщо картинна галерея, то це ще не так кепсько того, що більш-менш вигляд того храму якось збережений, більш-менш. Натомість, коли перетворюють на якісь спортзали, на якісь клуби нічні, на ще якесь інше, ну це виглядає дуже прикро, дуже сумно. І ще раз, чому зараз про це кажу? Тому що в людей є таке бажання, що от потрібно знищити абсолютно все святе, тому що немає особливого місця. Марія – це просто жінка, а храм – це просто будівля. Це не особливе місце. Ні, це особливе місце. Марія не просто жінка, а храм Божий – це місце для молитви. Не для шоу, не для того, щоб там якась там Христина Соловій чи ще хтось інший знімали свої кліпи. Чи це не локація для якогось кіна, не зовсім зрозуміло якого і навіщо. Просто щоб було чудернацько, бо за кордоном так є. Ні, це особливе місце. Тому є одна скрайність, що це не особливе місце. Ні, це особливе місце. І є друга скрайність про те, що от моє життя не особливе. Моє життя буде важливим, якщо я поїду кудись, або коли там мені хтось зробить щось. Коли буде якась зміна там в моєму житті. Але, друзі, це дуже велика скрайність, тому що Господь Бог приходить до нас в наші будні. В наші будні, так як ми це вже скоро будемо переживати, кажуть люди, свята, свята і по святах. Ну, про то йдеться, що кожен мій день повинен бути наповненим Божою присутністю. Кожен мій день повинен бути ось таким благовіщенням. Ось цих моїх кілька годин мого дня, які я маю, в які я щось роблю, я повинен зробити щось добре. Я повинен переживати Божу присутність, я повинен виконувати Божу волю. Можливо, це не буде щось грандіозне, щось неймовірне, щось таке потужне, таке непровінційне. Ні, щось таке може бути це цілком щось простеньке, абсолютно. Чи та дівчинка Марія думала, що вона щось робить надзвичайне, що вона стане матір'ю того Месії, про якого всі говорили? Ні, вона про це не думала, але вона цього удостоїлася. Так само ми з вами удостоюємося переживати кожен свій день у вірі з Богом. І це є щось дуже важливе. Не даймося спокуситися ані на одну скрайність, ані на іншу. І наостанок цієї проповіді, друзі, сьогодні ввечері ви будете дивитися програму «Підсумків тижня», людям не треба цього знати, і будете дивитися опитування, як люди на вулицях міста кажуть про Різдво. І, друзі, вкотре і вкотре <laughs> цим опитуванням хочемо вам, дорогі глядачі, сказати про те, що ми з вами живемо в середовищі людей невіруючих, людей, які не зустріли Ісуса, людей, для яких цінність Різдва Христового є дуже віддаленою, люди, які насправді з ним не зустрічалися. І це, звісно, не привід для того, щоб їх якось зневажати чи над ними насміхатися. Це має нас спонукати саме до того, що в нас з вами, на наших з вами руках, плечах стоїть відповідальність, а як цього Бога цим людям передати, як до них достукатися, як їм розповісти. Ну, в них навіть потреби такої немає, вони не сильно хочуть навіть про це довідатися. Але як, можливо, навіть Різдво, колядки, свята використати до того, щоб цим людям розповісти про Бога. Бо вони його не відкрили, вони думають, що він десь там, його немає десь тут. Ну, але з цим ми зможемо поділитися тільки тоді, коли він для нас буде десь не там, а десь тут. Тому нікуди не ходжу і ні з ким не сваруся. Це точка зору, яка нам дуже сильно заважає в житті. Пам'ятаємо, що от Бог діє в моїх буднях. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.